Доброго дня! Сьогодні я хочу показати метод, яким я вишиваю. Дуже багато разів стикалася з такою ситуацією, коли вишивальщиці просять показати, як виходять такі гарні рівні хрестики, або чому в мене не перекручується нитка, хоча я ніколи не вважала свої хрестики якимись ідеальними. Скажу одразу, я вишиваю методом, який називається метод правильного переломлення нитки. Спробую показати основи, як воно більш-менш виглядає, але не обіцяю, що воно буде зрозуміло. Я вишиваю завжди роботу, починаючи знизу, з правого нижнього краю, тому я буду показувати саме для тих, напевно, хто вишиває так. Отже, ми починаємо хрестик з правого верхнього кута. Отже, з правого верхнього в нижній лівий кут. Ще дуже важливо, щоб канва була добре натягнута. Основний принцип правильного перелому нитки полягає в тому, що ось ці отвори у нас повинні бути відкриті. Тобто нитка в нас йде не сюди, тому що з вивороту вона буде закривати нам ось цей отвір. І в наступний раз, коли ми будемо сюди проходити голкою, хрестик буде деформуватися і нам буде тяжко пробити його, особливо коли в один отвір потрібно помістити 4-3 хрестика. Нам треба зробити так, щоб дірочка стала вільною. Ми піднімаємо її або догори, або в протилежний бік, тобто вправо. В даному випадку ми піднімаємо її вгору, тобто знову для наступного хрестика в верхній правий кут, в нижній лівий. І так стільки, скільки нам потрібно в ряду по схемі. Якщо по схемі в нас йде хрестик, допустимо, під четвертим, ось я роблю четвертий хрестик, і от під четвертим у нас по схемі йде два хрестика вниз, або хрестик вниз і ще один вліво. Ми по принципу правильного перелому під четвертим хрестиком заводимо нитку ось в цю сторону, тобто починаємо вишивати Хрестик під четвертим, якщо він у нас по схемі йде, знову в нижній лівий, і далі стільки, скільки нам потрібно, в праву сторону. Якщо вам буде цікаво, то вже в наступних відео я покажу, що робити в конкретних випадках, які йдуть по схемі. Закриваємо ми зліва направо, з лівого верхнього в правий нижній кут. Завжди я намагаюся слідкувати за ниткою і її виправляти. Ось що у нас виходить. Відповідно, для того, щоб почати новий ряд зверху, нам просто потрібно почати хрестик зверху по діагоналі вправо, вліво, прямо над цим хрестиком. Це все буде йти по правилу. Я намагаюся вишивати елементами по кольору. Тобто, наприклад, якщо тут є якийсь елемент, я його вишиваю. <clears throat> Тому що буває така ситуація, от, наприклад, я вишила елемент, десь поряд у мене є хрестик цього кольору трохи нижче, я вже закріплю нитку і буду починати той хрестик знову, тому що коли я піду, якби я пішла доверху, то хрестик був би так, а якби я пішла ось сюди, то ось бачите, ніжка хрестика, вона стає набагато більша. Спробую показати для тих, хто вишиває знизу, зверху донизу. Тут залишається все те саме. Основний принцип того, що з вивороту у нас нитка повинна сягати центра. Тобто вона повинна йти до центру нашого хрестика, не вверх, не вбік, а саме до центру. Я ось дивлюсь на записі, наче добре видно, як я з вивороту показую, і видно, як деформується ніжка хрестика. Вишили, ну хай по схемі, три хрестика, один вгору і ще один вбік, ну хай в лівий. Я роблю протяжки, якщо вони не сягають більше 1,5 см, хоча такі довгі не доводилось робити. І закриваємо в обратному напрямку. Ось що у нас виходить. Для наглядності пропоную вишити невелике серденько. Отже, починаємо з рядочка, де у нас три хрестики. Якраз вам покажу, як я закріплюю нитку.
Протягуємо нитку трохи далі від хрестика, з якого ми починаємо. Це закріпка в початку. Робимо два хрестика по правилу перелому.
Нефтепродуктов. Российская сторона правда заявила, что нефтехранилище пустует, но еще мы напоминаю ограниченность
Ось у нас серденько починається знизу з одного хрестика. Ми вишили два. По правилам перелому я можу піти і вийти знову з правого нижнього кута і зробити півхрестик знизу.
той информации, той правды, которую пропагандисты российские телевидения вываливают из себя, тоже не подвергаться мониторингу.
Відразу його закриваю.
Эта цистерна или нефтехранилище горело. Горело ярким огнем, не таким, который бывает при цистерне.
Знову виходжу справа, зверху, ниточку ховаю ось такими рухами.
Таким образом,
Тепер закриваю хрестики
вся нефтехимическая часть под прицелом. Самое главное, заниматься
зліва направо. Наступний наш ряд.
для проверки температуры, и нашел эту температуру на критически высокой отметке. Там этот главный сумасшедший бился в подушке
Взагалі я завжди вишиваю, як то говорять, як піде. У мене немає якогось стабільного напрямку, але це випрацьовується з часом. Я сама не дуже довго цим методом вишиваю. Ось тут я, наприклад, можу піднятись на одну вище,
Спасибо моргу за то, что
вишити два хрестики, щоб потім не вертатись, вишити ось цей один, відразу закривши його.
имеет таких болтливых пропагандеров. Так вот, оказалось, это далеко я опубликовал, но траекторию их полета до того момента, пока не начали наносить удар, хваленое ПВО Второй армии мира не траектория.
Трохи відпустити знизу нитку, щоб вона розпрямилась.
То есть ответ, несмотря ни на что, десятки наносить удар ПВО стране, которая сейчас отсутствует.
Знову закрити. Головне, щоб з вивороту завжди так було, щоб ниточка відкривала нам дірочку.
И это уже сегодня реальность, которая свидетельствует о том, что боржоми не поможет. Это уже метастазы, это уже летальный исход.
І відкрилась.
Нет у страны возможности каких-то там более-менее в приемлемые сроки создать или воссоздать действенную систему ПВО. Не могут, не то что защититься. Они даже не знают, как летят, по какой траектории летят эти объекты. Это хуже, чем было в Советском Союзе, когда самолет русско-немецкого юноши приземлился на Красной площади внутри болота, уволили всех, вплоть до министра обороны.
В цьому рядку робимо останній хрестик і закриваємо.
А тут тишина, потому что Норберг, начальник Норберг понимает, что
Вибачаюся, що в мене чорна канва, на жаль, другої не маю можливості запялити.
болезнь не поддается лечению, ничего нельзя улучшить. Первое. Первое.
Взагалі це доведеться потім розпускати, бо це канва з роботою, яку зараз вишиваю.
Система не работает ПВО. Можно работать по ней стандартными тактиками. Второе. Поскольку непонятно, откуда же они прилетели, Тысячи километров до Пскова, от Пскова к украинской границе море.
Закінчили і в наступному рядочку
То есть они считают, что признать, что они долетели из Украины до Пскова, это значит, они вообще расписаться.
ось у нас підтягнулося, правило виконується, дирочка звільнюється.
Какая вторая какая вторая, третья логика в Украине? Поэтому начали искать варианты, что это из какой-то третьей страны там сделано. На Белоруссию покосились, но оттуда тут же начали кричать, что мы же форпост почти как НАТО.
Відразу закриваємо,
Поэтому у нас там система ПВО работает железно.
щоб зберігалося правило.
Могут вынужден был отказаться от подозрений Беларуси, но тогда другие варианты.
Міняємо, по суті, напрямок нашої нитки, і вже коли ми зараз будемо виходити знову в правому верхньому куту, у нас дірочка знову звільнюється.
И вот тут возникло первые месяцы, вот как я читаю, уже пошли заявления официальных лиц из стран Балтии, которые отвергают, что беспилотники были запущены с их территории.
Перекрутились, дістали, трохи випрямили її і затягнули.
Но откуда это происходит? Опять спасибо Толкилову за военную подготовку. По его словам, первая информация о том, что беспилотники были запущены из одной из стран Балтии. Там назвали эту страну. Я не буду ее называть, для того, чтобы не вносить смуту, ненужную и так напряженная ситуация, я считаю, что это чушь.
Закріпляємо завжди теж по принципу перелому. Поки закріпляти не буду. І ось які хрестики у нас виходять.
Очевидно, что Турция.